Вітаю! В наявності велосипедні камери, значить, 29 дюймів, шириною тягнеться по ширині від 2,1 до 2,4. Тобто досить, ну, на широкі покришки. От, значить, тип ніпеля — це у нас шредер довжиною 48 мм. Значить, фірми, давайте подивимось. Фірма у нас Deli Tire. От. Ось такі от вони нові, запечатані в упаковку, пакування заводське. От, маса їх близько там 200, ну, трохи більше 200 грамів. От, приблизно там 200 до 250 грамів навіть. От, значить, їх є кількість в наявності. Значить, мешканці Одеси можуть придбати самовивозом. Адреса буде вказана в тексті відео. Також там в тексті буде вказана ціна і телефон для більш детальної, ну, якщо там якщо ви хочете щось детальніше знати. От. Значить, мешканці інших міст можуть придбати за допомогою пересилки любим зручним перевізником. Ось, значить, всім я бажаю гарних покатушок, а також усього найкращого.